У будівлі Градецького зараз ведуться будівельні роботи, територія огороджена парканом. У червні у цьому приміщенні на першому поверсі мають відкрити супермаркет. Це буде фора, якою володіє корпорація, якій належить також Сільпо. Цю інформацію нам підтвердили у прес-службі фори. Місцеві мешканці переважно знають, що на цьому місці буде магазин, проте думки щодо змін у людей різні.
Конкуренція буде. <laughs> Так що зараз в основному в А Т Б люди ходять, де дешевле шукають, <laughs> де акції які-небудь. Так що пенсії, зарплати малі у людей. Ну, особенно пенсионеров.
Хорошо, все.
А супермаркет надо лучше, чем ресторан.
Зрозуміло.
Я не хожу не в ресторан, і, ну, мені все одно, знаєте, ну, ми поспішаємо, вибачте.
Ага, хорошо, добре, добре.
Не потрібно. Ну, е, є А Т Б е, з цієї сторони, з цієї сторони там теж на Чорновола є А Т Б, е, є Союз. Ну, може, комусь і потрібне. Дешевше навряд чи буде, але місцеві мешканці тут і в цих домах, можливо, їм буде і краще сюди ходити.
То нехай буде. Якщо супермаркет, нехай буде. Може, дешевше, бо тоді согласен з вами.
А взагалі тут у вас достатньо магазинів таких?
Да, у нас А Т Б внизу і тут на Войкого проблем нема.
Відкриття нових супермаркетів на Чернігівщині можна пояснити зростаючим оборотом роздрібної торгівлі, кажуть у відділі з питань споживчого ринку Чернігівської обласної військової адміністрації. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року оборот склав понад сорок п'ять мільярдів гривень, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році.
Наразі в області працюють близько двадцяти розгалужених продовольчих торговельних мереж, найбільшими з яких є тридцять три магазини А Т Б в дванадцяти населених пунктах області, шість магазинів «Екомаркет» в обласному центрі, сім магазинів «Сільпо» в чотирьох населених пунктах, двадцять шість магазинів «Союз», «Квартал» в двох населених пунктах, двадцять магазинів «Седам Маркет» у трьох населених пунктах і одинадцять магазинів «Фора» у восьми населених пунктах області.
Щодо самого готелю «Градецький», то його планують реконструювати. Наразі робиться проєкт. Про це власник повідомляв чернігівським ЗМІ.